Заробляють чимало, а от говорити про це зовсім не хочуть, адже це нібито може становити пряму загрозу їхньому життю та здоров'ю. Мова про чиновників Немовицької громади. Ще наприкінці лютого у соцмережах з'явився допис, у якому йшлося, що за дві тисячі двадцять другий рік голова тамтешньої ради отримав понад чотириста сорок тисяч гривень зарплати, що майже на сто тисяч більше, ніж, наприклад, міський голова Полтави. При тому, що різниця у розмірі бюджету обласного центру та села в Сарненському районі просто вражаюча.
Голова Трохимець Олександр за рік чотириста сорок три тисячі п'ятсот вісімдесят шість гривень, в середньому тридцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень в місяць, оклад п'ятнадцять тисяч гривень. Усе, що вище – премії та надбавки. Бюджет Немовицької Т Г в даний період склав сто сім мільйонів гривень. Для порівняння, міський голова Полтави, міста з бюджетом чотири мільярди сімсот мільйонів, отримав за рік триста п'ятдесят дві тисячі гривень.
Висловити свою думку з цього приводу ми попросили сільського голову Немовичів. Зустрітися із нами, аби прокоментувати ситуацію на камеру, він навідріз відмовився. Разом із тим у телефонній розмові зазначив, що інформація в дописі неправдива. А щоб дізнатися правду, порадив звернутися до сайту НАЗК.
Сто відсотків, що не так.
Почути.
Але ви можете зайти на сайт НАЗК і подивитися мою декларацію.
Ну, ми хотіли би ваш е, коментар безпосередньо.
Все вона. Я сьогодні їду в, ком... в відрядження.
А дивіться, ми вже безпосередньо в приміщенні сільської ради, тому можемо підійти до вас буквально п'ять хвилин вашого часу, аби коментар отримати.
Я вам кажу, просто я вас спрямував заходити на сайт НАЗК, там вся інформація, можете її оприлюднити навіть, я не проти.
Ходить.
Щоправда, дані сайту НАЗК, які нам дозволив оприлюднити Немовицький сільський голова, лише підтвердили інформацію з допису телеграм-каналу. Адже цифри у ньому та у останній поданій сільським головою декларації збігаються цілком та повністю. І оскільки Олександр Трохимець свою зарплату коментувати не захотів, ми вирішили запитати, що про ситуацію, яка склалася, думають мешканці громади. Адже саме з їхніх податків усе це і фінансується. Люди, побоюючись, що їхні коментарі матимуть для них негативні наслідки, попросили не показувати їхніх облич. Та попри це все ж висловили свою думку, зокрема щодо зарплат.
Я думаю, що в війну, в час війни такі зарплати не повинні. Всього нашого.
А ще щодо репутації, яку за свою каденцію заробив сільський голова.
Ну, то, от, щоб ви зрозуміли, що тут вам, ну, тільки будуть погане говорити. Я так думаю, моя думка. Вам треба проїхати кругом і тоді щось.
Він сам не з Немовича, з Тинного, у нас три села ходить Немовича, з Тини. Ну, я його страшенно не люблю. Нічого не буду казати.
Ну, по селу можуть багато чого наговорити. То хіба що кожному слуху вірить, то можна людину так опоганити, що...
Ну і, власне, щодо того, як він керує в громаді. До слова, за їхніми словами, справляється він із цим не на відмінно.
Хотілося б, щоб і дороги були кращі, але ж зараз, ну що ж ти, зараз війна йде.
Не до дорог.
Щас не до дорог, щас треба допомагати туди. А як він допомагає, я ж не знаю.
Після цього усього ми вирішили вивчити ситуацію із зарплатами та загалом розподілом бюджету у Немовицькій громаді детальніше. Тож відправили їм на електронну пошту запит на інформацію. Зокрема, просили повідомити розміри бюджету Немовицької громади у дві тисячі двадцять третьому році, зарплат та премій працівників апарату, а також суми коштів, виділені на капітальні видатки та на допомогу Збройним силам. І тут, власне, розпочалося найцікавіше. Спочатку їм не підійшов спосіб оформлення запиту, потім відповідь таки надали, але не повну. Тож ми надіслали повторний запит, і зрештою через декілька десятків днів від початку нашого листування вони таки відповіли на всі запитання. Але й тут не обійшлося без нюансів, адже Немовицька сільська рада вирішила, що оприлюднення щомісячного доходу керівників громади може призвести до катастрофічних наслідків.
Надання запитуваної вами інформації щодо доходу голови, заступника голови, начальників відділів Немовицької сільської ради із зазначенням інформації за кожний місяць по кожній особі передбачає надання персональних даних посадових осіб, що займають відповідні посади, що може становити пряму загрозу їх життю та здоров'ю в зв'язку із високою ймовірністю вчинення відносно них кримінальних правопорушень у випадку загрози тимчасової окупації.
До слова, оприлюднення зарплатних відомостей працівників відділу освіти, культури, молоді та спорту, на думку працівників Немовицької сільської ради, ніякої загрози не становлять, бо ж їх нам надали і при цьому попросили відшкодувати витрати на копіювання та роздруківку цих документів. І це враховуючи той факт, що усі копії були надіслані не в друкованому, а в електронному вигляді. У підсумку в усій цій історії залишається чимало питань. Та головне із них, чому зарплати керівників Немовицької громади намагаються заховати за сімома замками, неначе ця інформація із грифом «секретно». І телеканал ITV Media Group неодмінно знайде на нього відповідь, адже відповідно до вимог законодавства зарплати чиновників повинні бути публічними. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.